Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Дуже дякую вам за підписку, за вподобайки, за запитання і за те, що ви цікавитеся езотерикою. Сьогодні в нас майстриня дуже цікава, вона з Луцьку, Лана Світла. Вітаю, пані Лана.
Вітаю, шановні глядачі, вітаю, Люба. Дякую за запрошення.
В мене вперше в гостях парапсихологиня. Ви майстриня жіночих практик, ви спікер жіночих форумів. Ви прийшли до практики через власний біль, ви змогли його подолати, і зараз ви даєте ті практики, які, власне кажучи, ви самі напрацювали за багато років роботи над собою. Тобто вони вами прожиті, ви знаєте, що це за енергії, як вони працюють, і допомагаєте людям. Ми коли з вами познайомилися, у вас в руках була класна штука, її називають рамочка. Так?
Угу. Це вона зі мною зараз теж.
Ви мені проводили тоді діагностику моїх чакр.
Діагностику.
Так, це було на каналі Валерія Шаталовича, але я знаю, що ви практикуєте з чакральною системою, і у вас дуже цікаві практики роботи з енергіями, ваші внутрішні практики. Розкажіть, як це працює?
Дякую. Насправді я ділюсь тільки тим, що сама напрацювала, я практика, не теоретик. І в свій час хвороби привели мене до того, що я сьогодні ділюсь, і це дійсно правда, так є. І на сьогодні я хочу ділитись щедро тими здобутками, які в мене є, для того, щоб якмога більше людей сьогодні, особливо в нашій країні, знаходили баланс і можливість жити і творити мир в першу чергу в собі, а тоді вже ділитися з тими, кому це так потрібно зараз. І отже, я... Да-да.
Давайте розпочнемо от з чакральної системи, як ви її бачите, як ви її відчуваєте.
Чакральна система – це система, яка направлена на збирання, накопичення певної енергії, виведення певних спектрів, які забезпечують життєдіяльність людини на багатьох рівнях, життєдіяльність і розвиток людини. Складається вона з енергетичних центрів, які в основі об'єднань багатьох енергетичних каналів, вони нанизані основні 7 енергетичних центрів на два основних центральних енергетичних канали, умовно, так? Низхідний і висхідний.
Ці центри, чакральна система, вона зв'язана з стихіями, 5 нижніх центрів пов'язані з стихіями, вищі вже з яснобаченням, з духовними спектрами, а от 5 нижчих стихіями. Так само цікавий момент, що відповідає багато аромамасел, які допомагають налаштовувати ці системи чакральні. Багато є стихіями практик, які допомагають це вирівнювати. І що стосується самої чакральної системи, життєдіяльність нормальна дає можливість людям функціонувати як їм органам. Вона зв'язана, кожний центр генетичний зв'язаний з певною залозою і з певними органами, сферами життя, органами, стосунками, проявленням.
Угу.
Ми окремо можемо розглянути або ж перейти до практик, щоб не забирати зараз на це часу.
Давайте перейдемо до практик, це дуже цікаво.
Спочатку я хотіла б поділитись практиками загальними, які робляться для балансування всіх чакр, а тоді перейдемо до окремих чакр.
Давайте.
І я собі тут <laughs> намітила, бо їх насправді дуже багато, щоб нічого не впустити. Деякі з них народжені мною, деякі, навіть поки от сьогодні очікувала, прийшли спогади, які практики народжувалися вже в процесі, да, як на синтезі тих знань, що вже є. І от одна з таких практик – це голосові розставлення, які направлені на корекцію певного енергетичного центру. До прикладу, ми назначаємо когось енергетичним центром еталонної вже роботи, еталонним. Або ж назначаємо, наприклад, якщо нам треба пропрацювати вішутку, яка відповідає за проявлення, так, то ми назначаємо вищим потенціалом проявлення. Двоє людей стоять, один з них я, яка працюю, наприклад, з тим, щоб проявлятися, і навпроти той, хто назначений вищим потенціалом проявлення. Ми починаємо звучати, і для початку, якщо, скажімо, залежить від того, наскільки, тобто звучання це для початку, коли є дисбаланс, так, на чакри, воно не резонує, а з часом це співналаштовується, співзвучно вже йде. І коли воно йде співзвучно, таким чином і вирівнюється енергетичний центр. Як це працює? Ну, насправді, звук проходячи, він дійсно вібрацію вирівнює, співналаштовує. А коли ми назначаємо найвищим потенціалом, то це вже є енергоструктура з наявними якостями. От цю практику можна приміняти до всіх енергетичних центрів. І насправді вона дуже проста, але це працює і екологічно.
Щодо слідуючих практик, практика називається хей-хо, вона рухлива. Я не буду зараз повністю рухатися, але покажу, як це робиться. На звуку хей, коли звучимо, ми на рівні центру, з яким працюємо, робимо такий рух хей, ніби очищаючи цей енергетичний центр.
Гей.
Хей, але максимально.
Гей.
І ми відчуваємо, ніби наш звук торкається аж гір. Тобто, хей, так.
Гей.
Одночасно ми і чистимо це, і відправляємо свій звук.
Гей. Гей.
І робимо ми при цьому рух вперед і ногою.
Гей.
Отак от, хей, так.
Ага.
Далі ми відступаємо назад і руку на себе тянемо зі звуком хо. На цьому русі ми набираємо енергію, потрібну для даного енергетичного центру.
Угу.
Насправді вона дуже дієва і дуже швидко, якщо, наприклад, я міряла до цієї практики центри, так, з цією ж рамочкою після, то дуже швидко набирається енергія, насправді. Бажано так на кожну сторону, ми спочатку правою рукою, ногою, рукою так робимо, потім ми робимо рукою правою, але вже лівою ногою, тобто одночасно для правої і лівої сторони.
Угу.
На кожну чакру, можна по 3 рази, але одною іншою ногою.
Угу.
3, 5, 7 разів, на відчуття, на потребу.
А чому рука не участвує ліва?
Чому рука не участвує ліва? У нас рука права, скоріше всього, так мені цю практику передали, я так практикую. Хоча ви зараз озвучили, я думаю, що тут не настільки суттєво, можливо, через те, що зазвичай нам зручніше, так, якби очищати, набирати.
Угу.
І ця рука в нас та, в принципі, вона та, що дає, можна робити на лівій, так мені і передали цю практику. Угу.
Тобто, якщо людина лівша, вона пише лівою рукою і все робить лівою рукою, немає проблеми, якщо вона зробить лівою.
Угу. Я думаю, немає. Тут суть саме на тому, що, які мислеформи в даному випадку, що я забираю.
Ага.
І знову-таки, коли ми забираємо, очищаємо, важливо екологічно до простору поступати, важливо відправляти на трансформацію, тобто подумки хоча б.
Мгм.
Хай це все трансформується, те, що чиститься.
Ага.
Завжди у всіх практиках важливо дотримуватися цього.
Тобто так можна почистити не лише горлову чакру, а всі чакри.
Так, однозначно.
Угу.
Всі. І коли ми завершуємо коронна чакра, то ми вверх робимо. Хей, о.
Гей, хо.
Так.
Гей, хо. Як цікаво.
Хей, хо. Угу. І слідуюча практика, з якою хочу вас познайомити, енергонаповнення на кожний центр. Це теж схоже на наповнення попереднє було, але тут відмінно тим, що ми накачуємо енергетичні кульки, можемо їх спочатку просто брати як якесь світло, або якщо є відчуття, що потрібно почистити, ми беремо кульки фіолетового, зеленого і золотого кольору.
Угу. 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 Угу.
І цими кульками Ми очищаємо таким чином, спочатку очищаємо, а потім уже золотим наповнюємо. От таким чином, накачуючи ці кульки і ті енергетичні центри, збільшуючи їх у розмірі.
Тобто ми візуалізуємо свою чакральну систему, робимо свій власний фантом, да, перед собою візуалізуємо себе, свій силует і накачуємо кожну чакру фіолетовим кольором, а потім наповнюємо золотим сяйвом.
Так. Да,
У мене зразу долоні стали гарячі.
Так, це
Гарна практика, дієва.
якщо з кимось працюємо, то ми працюємо буквально, якщо з собою, то на фантомі.
Угу.
Слідуюча практика, з якою я хочу познайомити, вона для всіх енергетичних центрів підходить, це зцілювання пелюсток. Чакри ми уявляємо, як це пелюстки хризантеми, скажімо, гарної квітки, так, чи астри.
Угу.
І, відповідно, так бачать, так інколи ті, хто бачать, кажуть, що наші центри схожі на ці квітки, але коли пошкоджений центр, то ніби ці пелюсточки злиплися, десь застрягли. І ми уявляємо, що наші ручки енергетично, прям можемо якісь рукавички фіолетові ще вдягнути, як таким чином.
Угу.
Ну і ручки перед цим ми теж і очищаємо, і, скажімо, накачуємо таким, щоб вони були енергетично заряджені, тоді ефект набагато кращий.
Угу. Угу.
І ми починаємо вичісувати. Вичісувати таким чином, ніби тут приліпло от біля центру, а ми його витягуємо, вирівнюємо, тобто дістаємо пелюсточку, яка раптом там десь примнялася.
Угу. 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 Угу.
Це перший етап. І знову таки те, що ми витягнули, ми можемо зібрати і умовно відправити таку клітиночку сток. Це ніби раковина, в яку ми опускаємо, а з неї виходить вже щось позитивне.
Угу.
Ну, уявляємо <laughs> такий от варіант.
Угу. На трансформацію.
І трансформації, так. І слідуючий етап в цій практиці, ми беремо потрібний колір, от прям уявляємо, що ми його беремо, колір, якість, яка потрібна саме для цієї чакри, і ми оцю пелюсточку ніби відновлюємо.
Угу.
Прямо ми уявляємо, як вони регенеруються, там, де було пошкодження, відновлюється, ніби енергія певної якості зцілює, закриває ці, якщо є тріщинки і так далі.
Угу.
Насправді, коли практикувати, то дійсно прям можна от, погляд при цьому бажано розфокусований мати, і насправді дійсно навіть от є от відчуття, що щось витягується.
Угу.
Якщо от йде робота на центрах, третьому центрі, на вішутці, то може бути навіть і тезівота, отрижка от при цих от практиках, ну, дуже часто такі речі.
Угу.
Тобто реально зразу йде реакція, відповідно, що йде очищення і зцілення.
Угу.
От, і можна теж робити на всі центри. Далі по кольорах я казала, тобто зцілення кольором можна робити на кожному енергетичному центрі, відповідно його кольору, але окремо можна робити зцілення кольору, промиваючи в кольорах. От можна брати енергетичний центр, знаючи, що, наприклад, фіолетовий колір, він у нас як дезінфікуючий колір, як той, що первинній обробці, так, от взяли пошкоджений центр, вимили, так, в гелі відповідно фіолетового кольору.
Мгм. Мгм.
Цей вимитий гель ми опускаємо в раковину, знову ту, що, яка клітиночка стоп називається, і з неї виходить вже трансформоване щось.
Мгм.
Потім ми міняємо на зелений колір. Цей колір дає відновлення, таке, як колір життя, так, зелений колір.
Мгм.
Так. І золотою завершуємо, золотою енергією. Можна ще на завершення в структурі святої води.
Мгм.
Вона дає повне обнулення деструктивним моментам, які впливали на цей енергетичний центр.
Як часто можна робити такі практики по очищенню чакральної системи? По великому рахунку, це енергетична чистка самого себе. Як часто можна це робити?
Одну хвильку я ще завершу, що обов'язково, якщо ми працюємо з центром і ми його взяли, так, <laughs> дістали, то його обов'язково на місце ставити, чи з фантомом, так?
Мгм.
Хай це буде таким варіантом, але обов'язково не залишати.
Мгм. Мгм.
Тому, завершуючи, ми щодо частоти, звичайно, на відчуття, але я не бачу тут якоїсь неекологічності, якщо ми... Ну, має бути всьому здоровий глузд, заборон немає.
Мгм.
Те, що стосується накачування, от там є варіанти, дивіться, накачування це не можна робити перед сном, бо це реально таке збудження енергетичне дає.
Мгм.
І більше як от 3-4 от таких от рухи не варто робити.
Мгм.
Тому от, ну, по цьому такі от речі. А так, ну, по потребі. Ми ж не будемо робити це дуже багато. Це робиться, коли ми відчуваємо, що треба почистити, так? А от наповнюючі речі можна робити ж так само, залежно від центру, або кожен можна робити зранку, якщо якийсь період для того, щоб в стані бути такому сили, ресурсу, балансу.
Мгм.
І можемо, так, слухаю.
Паралельно з цією практикою, з цими практиками, чи можна використовувати якусь музику, мантри, чи можна підсилювати цю практику ароматом?
Звичайно, всі свої практики я саме так роблю. Є в природі, в світі все те, що нам може допомагати, чому не об'єднати і не зробити об'єднуючою силою. Тому однозначно використовуємо аромати, музику. Що стосується енергетичних центрів, є мантри, так, для кожного енергетичного центру є біджа мантри або взагалі мантри. Тому, відповідно, можна під них слухати, або ж, ну, я так практикую те, що мені відгукується обов'язково. Працює те, що тебе вводить в певний стан, так? Якщо ми говоримо про те, що це відкрите серце сердечним, то це те, що відкриває тобі серце. Якщо ми працюємо з другим центром сексуальним, то, відповідно, те, що вводить в тебе в цей стан. Тому така моя практика працює те, що включає саме тебе. З того, що радять, вибирати саме те, що включає тебе. Також зціленням для енергетичних центрів є холодинамічні сеанси, які я практикую онлайн. Ми можемо як працювати з окремими органами чи запитами, що по цих центрах ідуть, так і можемо, прям запит може звучати так, зцілити на рівні тіла, думок, свідомості все те, що заважає здоровій роботі такого-то енергетичного центру. Можемо таким чином ставити запити, а тоді вже піднімається в процесі та ситуація, чи це ситуація з цього життя, чи це ситуація родова, чи з минулих життів, чи в утробі мами, яка могла бути причиною такого порушення. І, відповідно, ситуація все одно підсвідомість піднімає те, що потрібно. Тому от такі теж сеанси окремо. Якщо це якісь глибинні, так, речі, то можна глибші, да, не поверхневі, а там, де треба конкретніше працювати, де є хвороби вже на фізичному тілі і так далі, от, чи якісь пробої і так далі. Також про окремо я хотіла сказати про метод діагностики, так, про який ми почали. Діагностує не тільки стан енергетичних центрів, а які причини саме впливають на погіршення, які саме практики можуть допомогти саме в даному випадку. Якщо вже мова йде про тіло, да, то навіть там які рішення теж прийняти, в тому числі тілесні. Тому от таким чином обширніше можна працювати з діагностикою. І коли людина продіагностувала, і навіть на самій діагностиці ми проговорили про можливі речі, можливі порушення, за що відповідає кожний центр, вже буває так, що на якомусь енергетичному центрі, де було порушення, воно вже менше показує, рамочка вже показує. Тобто достатньо інколи навіть усвідомлення певної речі, певного порушення, і це вже працює. Тому дуже важливою практикою є розширення свідомості, взяття на себе відповідальності за своє життя, розвиток от в цьому напрямку. І дуже чудовою практикою, яку я пройшла, проводились ретрити на кожний енергетичний центр окремо. Це виділених кілька, 5-6 днів.
де люди одягнуті тільки в такий колір, тільки їжа такого подається, де відповідні конкретні практики. Насправді це дуже дієво і дуже сильно. Тому, якщо є така... Ще раз?
Прийшла сьогодні співведуча просто.
Ага, в мене теж. Угу. Так що так буває. Так. Ага, і ще одна загальна практика, яка для всіх енергетичних центрів підходить, і мені вона дуже імпонує. Є афірмації певні, так, для кожного центру, але мені більше відгукується благодарність, практика, медитація, благодарність, але за все те, що відповідає кожному центру. Ну, наприклад, ми увагу свою переносимо в перший енергетичний центр, прикриваємо очі, кладемо ручки там, де знаходиться цей центр, і відповідно дякуємо Всесвіту, дякую Всесвіту за матінку землю, по якій хожу, за рід, якому належу, за блага, які дарує ця земля, за те, що відчуваю опору під ногами, за те, що фізичне тіло моє таке в доброму здоров'ї. Тобто ми перелічуємо все те, за що відповідає. І цей стан і вдячності одночасно, і це стан, який піднімається від того, що ми фіксуємо, що в нас все це є, і активує увагу. В цей момент ти увагою там знаходишся, відповідно, мені вона дуже імпонує і дуже раджу таку практику. Кому цікаво, можна отримати її вже в записі моїм голосом, під музику, налаштування таке коротеньке, тому підписуйтесь в інстаграмі, я або вишлю індивідуально.
Клас. В нас в описі до відео є всі соцмережі нашої гості, тому ви на Лану Світлу можете підписатися і медитувати разом з нею. Це дуже класні практики. А практику вдячності, чи можна її робити кожного вечора? От лягаєш ти спати і дякуєш цьому світу.
Я роблю не стільки вдячність, я й називаю завершенням дня, бо окрім того, що дякуєш, так ти фіксуєш на доброму, але важливо зробити завершення кожного дня. Тобто, якщо якісь були, виникали, слідкуючи за своїм днем, ти відслідковуєш, які виникали негативні емоції, претензії, боргові речі, до когось чи до себе. Тобто те, чим ти залишився незадоволений, тобто завершити якимось чином, як можна на сьогодні це завершити. Буває, що ми незадоволені, що мало зробили, або якусь емоцію не ту проявили. Тобто завершити, усвідомити і віддати кожному своє, якби від'єднатися енергетично від того, що забрало дуже багато нашої уваги десь. Повернути, зібрати себе собі Усвідомити, завершити, подякувати за день.
Ух ти.
І насправді це питання дуже важливе, як 30 хвилин перед сном і так 30 хвилин перших, да, після сну. Ставити пріоритет саме те, що для тебе важливо, так? І відповідно так відбувається.
Мгм.
Тобто духовне налаштування, там завершення, там зранку налаштування на день. Для мене це дуже важливо, і я неодноразово відслідковувала, якщо ти налаштуєшся або завершиш, то сон здоровий, налаштуєшся на день, день набагато кращий. Тому це теж практика, яка, вона не секрет, але це те, що працює.
Мгм.
Насправді діючі речі дуже, дуже прості. І якщо ми можемо переходити до практик у енергетичних центрах,
Мгм.
можемо, так? Є ще у нас час, можемо рухатися, так?
Так.
Щодо першого центру, так, це центр, який зв'язаний часто проблеми із страхами, те, що блокує цей центр, це страхи, зв'язані з виживанням, голоду, холоду. І тому, з однієї сторони, це є страх, а з іншого зцілює, якщо ти йдеш в цей страх. І тому такі практики, як, ну, скажімо, свідомі практики, так, якщо потрібно в супроводі, якесь голодування, аскези, бо терпіння, воно насправді укріплює.
Мгм. Мгм.
Терпіння, дисципліна, воно укріплює перший центр. Цвяхостояння сюди ж відноситься, воно активує стопи.
Мгм.
Налаштування на центр землі, босоніж ми ходимо. Що стосується, які ще речі, такі, якими хочу поділитися, що стосується першого центру, при одній, не при одній, а вже кілька діагностик були такі, які показували, що на цьому центрі утворюється зв'язок і відтік енергії до світу мертвих. Це відбувається ніби як зв'язок з застряглими померлими родичами, так, які раптово помирають, і сильний зв'язок.
Мгм.
І, відповідно, ну, от є такі речі, і я з цим працюю. Насправді люди навіть, мабуть, самі можуть це робити, якщо вони налаштувалися, просто утворивши коридор світла, правильно сформувавши екологічно намір, дати можливість, так, не керувати, я тут вирішую, а дати можливість душі, якщо це доречно, якщо це згідно плану Творця і плану даної душі, дати можливість і подякувати. Тобто навіть договорити, допрожити, да, те, що не допрожито, і дати от коридор створити. Я насправді це роблю.
Тобто можна допомогти перейти неупокоєній душі, яка відтягує енергію, да?
Усвідомити і свій зв'язок, так, в цьому випадку важливо. Ну, насправді, можливо, і самому це важко, якщо ти в цьому стані знаходишся. Я проводжу ці речі, проводжу онлайн, але за спостереженням от з першим центром зв'язано зазвичай це якраз визначалось на першому центрі, діагностували саме через рамочку. От прямо на запитання, що відтягує енергію, вона дуже активно, і ми після того, як от створюємо такі коридори, то, відповідно, це змінюється. І насправді ця річ зараз, от практику, яку я озвучила, дуже важлива в наш час, бо цього зараз дуже багато. І тому пробуджується багато жінок, з відкритим серцем, мені здається, багато хто це може робити. Ну, буквально не так багато знань для цього треба, але є вже зараз така потреба. Добре, ми тоді, мабуть, перейдемо до практик, що стосується другого центру. Це сексуальний центр. І що стосується кольору, оранжевий колір задоволення. І тому все, що стосується задоволення, дозволення собі, щоб його відновити, всі практики для цього підходять. Це і вправи, танці, асани, які направлені на активацію залоз, приплив крові в органах малого тазу. Якраз стосується активації, так, цих центрів. І практики, такі як танці, мандала, дуже чуттєвий танець, практика, звичайна практика для дівчат ходити в спідничках, відчувати дотик тканини до оголеного тіла, тобто пробуджувати в собі чуттєвість, відчувати, як взаємодієш з простором, як в твої пори входить повітря, як воно торкається твого тіла, як колір, аромат взаємодію цю налагоджувати, активувати чуттєвість, чутливість. Так само можна всі ці практики вище названі, що стосуються другого енергетичного центру. Здорове материнство теж активує народження діток, це завжди здоров'я енергетичного цього центру. І тому, ага, молитву ще забула, так, молитва Богородиці саме для цього центру. Так само ми складаємо ручки, відчуваємо, наскільки це свято, наскільки це велично бути жінкою, мати можливість бути мамою, створювати, народжувати нове життя. Медитації, що стосуються цього центру, дихання лоном, животиком і відчуття цінності того, що ти жінка, усвідомлення цієї божественної природи жінки. Це теж зцілює цей центр.
Лана, скажіть, будь ласка, ви говорили танець мандала, це що це таке?
В принципі, це теж можна знайти в вільному доступу, але кілька слів скажу. Це рухи вісьмірочкою, так, знак безкінечності, але ці рухи ми створюємо, уявляючи, що наш центр, там, де в нас є енергетичний другий центр, а від нього наші рухи малюють пелюсточки, от такі, вправо, вліво, ми ніби зачерпуємо знизу, зверху, все це з диханням.
Мгм.
Спочатку це така відстань пелюстків, потім ми зачерпуємо, але уявляємо, як енергетично ми забираємо аж здалека-здалека. І насправді ця практика, якщо її правильно виконувати, ну дуже дивовижна. До речі, її теж можна на всі центри, ну, але якось більше акцентують на цьому. Після виконання цієї практики енергія запускається дуже таким плавним варіантом. Другий центр – це ж стихія води. От ці вісьмірочки після довгої, ну, ми хвилин 20, так, приділити увагу цій практиці, обов'язково з диханням, з візуалізацією, і тоді енергія розрухується, запускається таким чином, що все, що ти робиш протягом дня, дуже текуче, плавне, звучання, слово, дія, рух, от воно все, оця енергія закручується таким от варіантом стихії води, жіночої сексуальності.
Мгм.
Насправді дуже чудова чуттєва практика.